Не дуже зручно, я б сказав би так боком, але в принципі сюди заглядати буду дуже рідко. Значить, прошивочка виглядає ось так. Справа показує стан різних модулів, кінцевичків. От, припустимо, я ось зараз натисну рукою кінцевик осі Y, показало, що кінцевик спрацював. Осі Z, ось, припустимо, зараз натисну. Де це воно там? Ось, бачите, показало, що ось Z. Тобто тут зверху можна подивитися стан різних модулів. Зараз показує, що підключений Wi-Fi, і це, здається, показує, що можна завантажити філамент. А, чи точніше, датчик філаменту, мабуть, спрацював. Треба, до речі, буде подивитися, чи це показує, що він є. Треба буде уточнити. Значить, із основних налаштувань, що тут треба зробити. Перше, що треба подивитися, це кінематику. Кінематика в даному випадку в мене Core XY, я її тут вибрав. Далі задати мінімальне, максимальне положення. В моєму випадку це по X 255, по Y 210, Z 210. І, в принципі, тут все. Далі заходимо в сенсори. І тут треба інвертувати логіку сенсорів, якщо вони неправильно працюють. В даному випадку, коли натискаю я ось на кожен кінцевик, вони там помічаються, відпускаю, зникає. Ну, тобто працюють кінцевики в мене правильно, і тут справа задається ще положення, в якому кінцевик стоїть, бо на сапфірі, припустимо, ось Y стоїть в максимальному положенні, тому тут треба замінити свіч в другу сторону, повернути. І, в принципі, якщо ви маєте BL-Touch, то тут його треба активувати. І рівень, подивитися, на якому рівні він спрацьовує, бо різні BL-Touch бувають. Ну і далі тут уже налаштування BL-Touch, скільки там проб, скільки відступати від краю стола, з якою швидкістю все це робити, як BL-Touch зміщений відносно сопла. Якщо використовуєте BL-Touch саморобний на сервоприводі, то тут задається кут, куди сервопривод буде повертатися. І ще можна ще ось якісь налаштування є, це я не в курсі. Сенсори є. Далі переходимо в вкладочку мотори, і тут цю вкладку першу треба пропустити, зайти сюди, спочатку задати параметри осей, скільки кроків на один оборот. В даному випадку TMC 2225 тут стоять, тому там дроблення, по-моєму, 1/16, здається, точно вже не пам'ятаю. Ну, не факт. Значить, точно я знаю, що 160 по XY і по Z екструдеру 800. До речі, екструдер тут не стандартний. Якби був той стандартний від BMG, то було б 800, а тут, до речі, може бути по-іншому. І якраз мене питали, як налаштувати екструдер, зараз покажу. Далі тут швидкості максимальні.
Прискорення максимальні. Можна, до речі, замість Linear Advance S-Curve активувати. Ривки і параметри для друку. Максимальне прискорення при друці, переміщенні, при відкаті і автовідключення моторів при простої тут 120 стоїть. 120 секунд, якщо принтер не працює, двигуни просто вимкнуться. І йдемо, значить, в переміщення на основному екрані. Тут, до речі, дуже цікава менюшка. Тут можна як тачскріном, куди тикнеш, тут в те місце стола він і переміститься. Зараз я цього робити не буду, тому що в мене не відкалібровані осі. Можливо, треба інвертувати логіку двигунів. Вибираємо ось X, 10 мм проїхати і дивимося, натискаю ось я плюс. Він їде направо, по X плюс направо, все правильно. Далі Y плюс, їде вперед, це теж правильно. І далі Z плюс, стіл опускається. Єдине, що треба заміряти, чи правильно я кроки задав. Ну, тобто заміряти, чи він правда 10 мм проїжджає, це одне. І екструдер ось можна вибрати. Я не знаю, чи зараз дасть екструдером крунути. Угу, треба нагріти для початку. Ну, ясно. Тоді розігріємо екструдер і я вже покажу. Він уже сам розпочав нагріватися. 175 градусів, я так зрозумів, мінімальна температура. І ось, бачите, стан показує, що зараз іде нагрів. Дуже цікава штука менюшка. В головному, точніше, меню тут можна переключати екрани. Навіть додати свої іконки. Якщо щось треба, можна ось звідси вибрати з списка. Можна налаштувати, дуже класно, що можна налаштувати свій екран. Припустимо, я от не хочу, щоб тут була ось ця от латка. Я затискаю, держу. І вибираю будь-яку функцію із перелічених. Зручна штука. Працює класно. Ну і в наступному відео зараз покажу, як я калібрую екструдер.